Вночі окупанти обстріляли одну із громад Нікопольщини Дніпропетровської області. За даними місцевої влади, пошкоджено житлові будинки і лінії електропередач. Обійшлося без жертв та постраждалих. Атакували і Херсонщину. За добу армія р Ф обстріляла територію області тридцять вісім разів. За даними очільника регіону, дві людини загинули, сім поранено. Японія з третього лютого введе нові санкції проти р Ф. Згідно з заявою Мінекономіки країни, обмеження торкнуться сорока дев'яти компаній, трьох організацій та двадцяти двох приватних осіб. Санкції стосуються і експорту вакцин та медобладнання, радіоактивних матеріалів, обладнання для атомних об'єктів, розвідки нафти та природного газу, експорт роботів. Польща готова передати Україні шістдесят танків ер те дев'яносто один та чотирнадцять «Леопард». Про це повідомив голова польського уряду Матеуш Моравецький. Зазначається, що техніка буде надіслана Зе Се У найближчими тижнями. У Білому домі не виключають можливість передати Україні винищувачі еф шістнадцять. В одному з інтерв'ю заступник радника Білого дому з питань національної безпеки повідомив, що США будуть обговорювати ідею постачання винищувачів з Києвом та його союзниками. Після масованої атаки р Ф ракетами і дронами на енергетичну інфраструктуру України обмеження з електропостачання діють у більшості регіонів держави. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Найскладніша ситуація в Одеській області, на Львівщині, у Вінницькій, Київській, Сумській та Полтавській областях.